Чесно кажучи, я ж хвилююсь, що тут може до нас приїхати. Як думаю. Така коробочка, вага 2 Ну, разом з коробочкою. Ти розумієш, в чому це було? А, я згадав, що це до нас приїхало. Це до нас чоловік о, із Зінькова. відправив що? зразки на сіні. Дивимося. Гарне насінь. Та хто його знає, так? Да? Ага. Я вибачаюсь, але здається, щось із ним пішло не так. Це у нас що? Диви? Ну, по суті, це болгарка, так? Да? Разом з Українкою. Причому українка дуже поганої якості. Да, і сама болгарка також не найкращої якості. Ну, а це ж взагалі. Це дивіться, як таке трапляється з гарбузом. Тут є не один варіант, не два. Гнилий гарбуз. да, Раз. Потім, після того, як убрали комбайном насіння постояло довше, ніж йому положено в мішках, не було сушки, не було світла. Різні варіанти бувають, що це може трапитися. Да? Але воно закисло. Який ще варіант? Підмерз гарбуз. Але цей варіант ми поки що відкидаємо в сторону. Да? Ще варіант потопельник. Да? Може бути потопельник. Ага. Може, але, але не схоже. дуже схоже на гнилий гарбуз. Які ви ще знаєте варіанти, що могло відбутися з гарбузом, що насіння наскільки поганої якості? Е, ну нічого, в принципі, на кожен, на кожен товар є свій покупець, не буває товару, який не можна продати. Е, суть питання тільки час. Да? Суть питання тільки час і ще одне важливе питання суть питання, за які гроші. Все. І кожен товар знайде свого покупця, і кожен товар буде перероблений і пристроєний, але в свій час. На сьогоднішній день таке насіння не підходить. Вибачайте, але як є. Ми погнали працювати далі, а якщо ви бажаєте прислати свої матеріали нам, то, будь ласка, давайте подивимось.